Духа. Амінь. Христос рождається. Я вас хрестив водою, а Він хреститиме вас Духом Святим. Так завершується ота частина, початок Євангелії від Марка. Як зауважте, що євангелист Марко навіть не згадує про Різдво. Із чотирьох євангелистів тільки два описують Різдво. Для них більш суттєвішим є не народження, не воплочення, а самі діла Ісуса Христа і Воскресіння. Бо це є те послання, яке Господь нам залишає і каже, життя не завершується смертю. Смертю смерть подолала. Але сьогодні я би хотів, щоб ми зупинилися з вами на отому «Я вас хрестив водою, а Він хреститиме вас Духом Святим». Бо мені здається, що ми знову ж таки повернулися до Іванового хрещення водою. Так десь по відчуттях, певне, десь процентів вісімдесят тих дітей і тих батьків, які я бачив при хрещенні, я бачив перший і останній раз. Можливо, другий раз вже прийдуть і треба буде шлюб брати. Тобто в більшості ми так і звели наше хрещення до того хрестити водою. То обов'язково треба прийти до храму, щоб обов'язково була вода, щоб поляли і так далі. Все, що після того стається, то вже таке, то вже секундарне. То вже то, та як буду, буду мати нагоду, то там зайду десь колись до храму, можливо, тато з мамою навчить якусь молитву, а можливо, навіть і не, не буде. І тому мені здається, що ми дещо втратили оте розуміння хрещення Духом Святим. Бо хрещення водою, навіть в нашому обряді, в наших, в нашому християнському розумінні, це не є якийсь акт, де прийшли і змиваються гріхи. Хрещення в розумінні християнства – це також є в певній мірі певний потенціал, який відкривається перед дитиною. Жити всіма іншими християнськими тайнами. Без хрещення не можна ні сповідатися, ні причащатися, ні вінчатися. Хрещення – це є то ті ворота, які Господь відкриває людині. І от тут ми підходимо до одного такого важливого пункту. Бог вас не буде в ті ворота тягнути. Він їх перед вами тільки відкриває. Але вже ввійти в ті ворота і йти отою дорогою людина мусить сама. Це хрещення Духом Святим, якраз воно і є розраховано, це не є якийсь акт. Це є те, що розраховано на ціле наше життя. Від отого хрещення в дитинстві і аж до смерті і воскресіння. Я би сказав, що це хрещення по суті своїй є направлене вернути людину назад у рай.
Той, хто читав Святе Письмо коли-небудь, відкривав ту першу книгу буття, читав, як Бог сотворив небо і землю, сотворив людину і поставив її на землю жити де? В раю. Тобто, як ми слідуємо отій певній логіці, Бог сотворив рай і поставив там людину. І що змогла людина зробити з того раю? Здається, вже в тебе є все. Що змогла людина зробити? Вона почала діалог з дияволом. От не, не знаю, не, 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 не можу це пояснити, але то є факт. Вона почала загравати з дияволом. І що до того привело? Що там, де вона чулася як в раю, раптом то все для неї стало дуже і дуже важке. І робота вже для неї важка, і життя для неї вже якесь не таке вже все. І жертва не така приносить, як, здається, за принесення жертву вбили, вбиває Каїн Авеля. Але то якраз і є оце відсутність отого Святого Духа. Бо Дух Святий – це є той Дух, який формує наш світогляд. Той Дух, який дає нам розуміти і дивитися на цей світ або як на частичку якогось такого тяжкого, важкого, стресового життя, або навпаки, бачити в тому світі рай. Дух Святий – це є той, який або творить, чи Дух Святий той, який допомагає людині створити спільноту чоловіка і дружини. Адже ж в тому і полягає таїнственність, наприклад, шлюбу, що чомусь одна людина вибирає собі іншу, ту людину, яку ще рік тому навіть не знала, і каже з нею, я готова з нею жити ціле життя. Розумієте? Тобто двоє чужих людей сходяться інколи з різних країн, з різних міст. Двоє людей дивляться одне на одного і кажуть, я з тобою буду жити. Ось з тобою не буду, і з тобою, а з тобою буду ціле життя жити. От поясніть мені, чому? Ото є таїнство Духа Святого. Він зводить людей до середини, він творить спільноту. Що робить людина? А людина дуже часто ту спільноту руйнує. І тих двоє людей, і то ми маємо, на жаль, оту страшенну статистику, що згідно статистики в Україні майже шістдесят процентів шлюбів після десяти років розпадаються. Тобто то, що той Дух Святий, який звів тих двох людей, створив спільноту, Зумів, за десять років людина могла його змогла вбити. Так, як оті перші люди. Тому оце хрещення Духом Святим, воно не може бути якимсь одним, воно не може бути якимсь актом. Це є те, до чого Господь нас закликає жити щодня. Той Дух Святий, він не може бути тут прилетів, тут відлетів. Або я ним живу, або його і близько біля мене не буде. Тоді прийде інший дух. Той дух, який принесе мені оті величезні страхи, а що буде завтра. Той дух, який в моїх очах постійно буде виглядати, йой-йой-йой, я такий малий, а всі такі великі. Той дух, який всі дрібниці, отакі невеличкі, зробить такими великими, що я раптом через них не можу переступити. Той дух, який поверне нас у відчуття страху. Не знаю, наскільки це є науково доведено, не можу сказати, але мені то дуже подобається. У Святому Письмі Старого і Нового Завіту згадано триста шістдесят п'ять разів слово «не бійся». Оце є той Дух Святий, який допомагає нам перейти оті страхи, страхи перед смертю. Якщо ми християни, то ми реально чого ми боїмося смерті? Він смертю смерть подолав. Він показав нам вічне життя. Але перед тим вічним життям Він попросив нас навчитися жити тут, на землі. Жити так, щоб було мені комфортно і було комфортно тим, хто є біля мене. Навчитися так жити. Він не вимагає від нас страшного. Каже, люби ближнього свого, як себе самого. Не більше і не менше, як себе самого. Щоб тобі було добре тут жити на землі. Щоб ти знов міг вернутися чи могла вернутися до раю. Щоб тебе тягнуло до своєї родини, до своєї держави. Щоб ти навчилася її чи навчився її любити. І чи його любити. Бо це є також процес. Не можна любити один день. Не можна любити один рік. Або та любов є, або вона з часом відійде. Духовне життя – це є те, що воно тому і називається життям. Це не є якісь винятки з нашого життя. Ну не можна людина зранку помолитися, вечором помолитися, в неділю прийти до храму, то що в найкращому випадку. А в міжчасі що сталося? В міжчасі я собі жив сам. От якраз навчитися в тому міжчасі жити з Богом. Ото і є ото хрещення Духом Святим. Коли той Дух у мені освячує, коли я перестаю злитися на дрібниці, коли я починаю бачити суть, а не тільки форму, коли я відчуваю в тому сказаному, що мені Господь каже, чи чоловік каже, чи дружина каже, я можу від того на те правильно відреагувати. Оце є хрещення Духом Святим. Бо воно допомагає нам творити особу, творити родину, творити державу.
І це не може бути одним актом. Це не може бути, що я нині християнин, завтра ні. Не можу я бути на один день джентльменом. Або ти є ним, або навіть і не починай. Так само і християнином. Не можна бути один день. Або ти живеш тим і віриш в це, або навіть не починай. Знаєте, християнство, я вже то, здається, згадував, ну, подібне до того, є такий в психології, називається накопичувальний ефект. Ми всі то проходимо, чи хочемо ми того, чи не хочемо. Чи в позитивний, чи в негативний. Щоб зрозуміти, яке, як воно є, то треба задати запитання, що би ви хотіли, що би ви зараз вибрали, але то серйозно. От що би ви зараз вибрали? Три мільйони євро з одного боку, а з другого боку один цент, який буде тридцять один день подвоюватися. Тобто перший день один цент, другий день два центи, третій день чотири центи, четвертий день вісім центів, п'ятий день шістнадцять центів і пішло. От реально, що би ми вибрали? Що сам з собою говориш? Правда? Ну то три мільйони, ну то зрозуміло, тут стоїть купа грошей. Тут ти собі думаєш, один цент, який буде подвоюватися. І якраз в тому ми потрапляємо в пастку, якщо ми дивимося так християнство. Ми дуже хочемо такого християнства, все зразу і дуже легко. А християнство – це є те, коли воно потребує певного труду. І я зараз не говорю, що там в кінці то є то, коли ти вмреш, то підеш до неба. Ні. Я говорю зараз за тут, за наше життя. Бо той, хто взяв три мільйони, вже поїхав в відпустку. Купив собі машину, купив собі хату. Живе від пуза, а в тебе, ти зранку встаєш, і в тебе рівно два центи. Тобі ще раз двадцять чотири години треба пережити. Той вже приміряється, я не знаю, ти зранку встаєш, а в тебе чотири центи. Проходить десять днів, а за десять днів той вже вмів мільйон потратити, а в тебе в кишені чотири двадцять. Ти собі думаєш, який я дурень, не? Купа грошей стояла, чому я не брав. Але якщо людина залишиться на тому шляху і чесно буде йти, я не пам'ятаю точної суми, але в тридцять перший день в неї виходить чи, чи десь чи десять з половиною, чи щось мільйонів євро. То є християнство. Якщо людина реально тим займається, якщо вона в то вірить, якщо вона тим живе, але жити, не просто собі, знаєте, таке собі святкове християнство, три мільйони взяв та й думаєш собі вже все. Але тим жити. Людина тут на землі зможе відновити той рай.
Той рай в своїй родині, в своїй, перше в своїй голові. Навчитися сортувати, що там є важливо, що не важливо. Де є дрібниці, які мають лишатися дрібницями, а де є такі суттєві речі, над якими треба роздумувати і дискутувати. Потім в своїй родині, а потім і в своїй державі. Як ми того навчимося, такого християнства, діючого християнства, де Бог не буде статистом, який буде галочки ставити проти того, що ти зробив доброго, а що ти злого, а буде дієвим суб'єктом нашого життя, той, який буде в нас тут, в голові, відігравати певну роль. Я вам кажу, таке християнство буде якраз таким християнством, про яке говорив Ісус Христос. Оце і буде хрещенням Святого Духа. Амінь. Христос рождається.